Кетчуп соусу, який ми знаємо під цією назвою, близько двох сотень років. Оригінал значно старіший та й відрізнявся від сучасного кардинально. Він з'явився у давньому Китаї та представляв собою суміш з анчоусів, сої, грибів, грецьких горіхів, вина та спецій. Мандруючи Європою, вже на початку дев'ятнадцятого століття китайський кетчуп загубив засолену рибу. Його основою стали томати. Зі старої рецептури залишилися хіба що спеції. Саме вони, звичайні виварені помідори, томатну пасту перетворюють на приправу з чудовим запахом та смаком, яку так полюбляють тепер по усьому світові. У кетчупах використовують цілі аромабукети з кориці, коріандру, гвоздики, сухої гірчиці, базиліку, болгарського гострого перцю. Деякі компоненти місцеві, а чимало з них походять з далеких екзотичних для нас країн.
В состав этих продуктов входит большое количество, э, большой ассортимент специй, которые просто не произрастают у нас. И их доставка в Украину стоит значительных средств. Именно поэтому многие кетчупы и соусы стоят достаточно дорого.
Как показывает практика, в основном используют специи, ну, до двадцати штук. Как правило, это специи или классические, вроде черного перца, перца душистого и местные пряные травы. Тут представлены это чабер, кориандр и укроп. Остальные специи из-за своей дороговизны и находят меньшее применение. Это как связано с тем, что у нас население имеет традиционный вкус, они привыкли к паре рецептов и к паре специй, и не очень стремятся пробовать новые. С другой стороны, дороговизна исходного сырья и в данный момент нерентабельность его использования замедляет продвижение их на рынок. Из таких вот примеров здесь приведены, к примеру, перец кубеба, или, как его еще называли у нас во времена Российской империи, перец дикий. Он стоил тогда в четыре раза дешевле перца черного, а сейчас он почти что полностью забыт.
Или перец сычуанский. Ну, его называют просто перцем по инерции, на самом деле это раскрывшиеся плоды семянники одного из цитрусовых деревьев. И он является основой традиционной азиатской кухни. Само собой, он очень дорогой и пока применения у нас не нашел, хотя сами по себе его интересные характеристики, вроде того, что он одновременно имеет легкий лимонный аромат, мятный привкус, открывает перед ним большие возможности. Но сдерживающим фактором является все-таки их цена.
Звичайно, спеції останнім часом у їх тисячолітній історії перетворилися на масовий товар. Сьогодні вони не дорожчі за золото, як це було колись, хоча й триста, п'ятсот, сімсот гривень за один кілограм тієї чи іншої екзотичної прянощі теж великі гроші. Батьківщиною пахучих, пекучих рослин є Індонезія, Шрі-Ланка, Індія, Малайзія, Мадагаскар, Занзібар, Сейшели, Південна Африка, Марокко, Іспанія, Туреччина, Греція, Південна Америка. Азіатські спеції переважно потрапляють до нас транзитом через Голландію, де вони сортуються, подрібнюються, фасуються. Чинників, які впливають на ціну спецій, вистачає. Втім, у кетчупах преміум-класу частка цих продуктів має складати не менше двадцяти семи відсотків, а в кетчупах економ-класу не менше чотирнадцяти відсотків. Отож маємо проблему. З одного боку, оскільки чисельність населення на планеті зростає, потрібно більше продуктів. З іншого, вони мають бути якісними і доступними. Але якраз останні два поняття часто конфліктують, а не дружать. Тобто або продукт якісний, або доступний. Щоб знизити собівартість продукції, технологи розробляють рецептуру із додаванням різноманітних синтетичних замінників, фарбників тощо. Хто не згодний псувати здоров'я, відкривай ширше гаманець і щедро плати за більш якісний товар. Вчені ж кажуть, не хвилюйтеся, геть стрес, вихід є, красивий, сучасний і абсолютно природній. Який? Ви обов'язково дізнаєтеся за кілька хвилин. Адже на вас вже чекає цінна інформація про спеції, що здатні перемогти стрес та покращити настрій. Вам, звичайно, знайомий вислів «Аромат свята заполонив все навколо». І якщо відкласти у бік поетичні образи, залишаються матеріальні носії святкових пахощів – спеції, ефірні олії, на які багаті прянощі діють на людину, тонізуючи. Ваніль, кориця, гвоздика, кардамон – вони збагачують святковими ароматами різдвяні пироги, пряники, печиво, напої. А взимку, коли так мало світла, тепла, прянощі швидко проженуть поганий настрій і депресію.
Але вчені не зупинялися на дослідженні традиційних святкових ароматів і з'ясували, що подолати стрес допомагають і інші, більш буденні прянощі, чимало їх походить з Індії. Це, ясна річ, каррі, імбир, кардамон тощо. Між іншим, якщо вам псують настрій думки про втрачену молодість, є спеція, яка допоможе тут. Іспанські вчені вивчили склад найпопулярніших прянощів і виявили ту спецію, що найбільше корисна для організму, оскільки найбагатша на цінні речовини. На думку співробітників університету імені Мігеля Ернандеза, на кухні у кожної господині має бути гвоздика. В ній міститься чимало фенольних сполук, що мають чітко визначену антиоксидантну дію на клітини організму. Гвоздика краще за інші спеції нейтралізує дію вільних радикалів, що руйнують структуру клітини та прискорюють старіння організму. Тому іспанські експерти радять: хочете уповільнити старіння, додавайте кілька гвоздичок до перших та м'ясних страв, до кави або чаю. Ароматна спеція збагатить смак страв та напоїв і позитивно вплине на організм. Якщо ж до страви вже багатої на спеції ще й додати кетчуп, свято буде подвійним. Адже і в кетчупі є речовини, що сприяють виробленню гормонів щастя. Томати, якщо на них, а не на борошно, крохмаль і фруктові пюре багатий кетчуп, багаті, в свою чергу, на готовий серотонін, гормон щастя, задоволення, а також тіамін, що перетворюється в організмі на той самий серотонін. Отож кетчуп та спеції в ньому і поза нього можуть бути чудовими природними антидепресантами. Як же зробити, зокрема, кетчуп якісним і доступним, коли за рецептурою він містить такі дорогі компоненти? Відповідь є. Відкриваємо таємницю.
Нанотехнология здесь как бы сама просится. Мы знаем, что использование, ну, таких самых простых специй всегда связано с тем, что в составе есть где-то до двух процентов эти, этого дорогостоящего сырья. Однако те эксперименты, которые мы проводили, показали, что не нужно такое количество специй добавлять в продукт, потому что свойства этих специй проявляются даже при небольшом количестве их, но при минимальном размере.
В этих баночках, которые стоят, представлены много специй. А вот в чашках Петри, которые стоят перед вами, представлены эти же специи, но измельченные до наноразмеров. То есть в тысячу раз меньше, в десять тысяч раз меньше, чем частицы специй, которые в баночках. Примерно сто нанометров, пятьдесят нанометров, те частички, которые здесь есть.
В моем исследовании было показано, что можно уменьшить за счет измельчения расход до шестидесяти шести процентов, что в пересчете на массовый выпуск является очень существенной экономией. А так как у нас в Украине выпускается очень много томатной продукции, более семидесяти пяти тысяч тонн выпускается только четырьмя производителями основными, то это будет очень весомым фактором для внедрения этой технологии в промышленность.
Промислове виробництво кетчупу за тим рецептом, який є основою у світі й сьогодні, розпочалося в С Ш А на початку двадцятого століття. Технологічний процес передбачає створення таких умов, аби на виході було отримано однорідну і стійку масу з усіх компонентів соусу. В Україні, на півдні якої особливо добре культивуються томати, активно вироблялися томатні сік та паста, різноманітні соуси з помідорів. Згодом на полицях магазинів з'явився і вітчизняний кетчуп на противагу імпортним зразкам. Виробнича база існує і певний досвід напрацьований. Можна вдосконалювати технологію, покладаючись на рішення, запропоновані наукою. Кардинальної перебудови виробничого циклу і обладнання робити не потрібно, переконують автори дослідження. Хоча й в основі рішення покладено можливості нанотехнології, науки в світі передової і дорогої.
Создать такие частицы достаточно, с одной стороны, просто использовать различное оборудование технологическое, которое дробилки, которые используются вообще в пищевой промышленности. Но, с другой стороны, возникают другие сложности, которые э, связаны с тем, что слипается этот продукт. Поэтому наша работа направлена на то, чтобы создать технологию для пищевой промышленности, которая бы позволила получать наночастицы из этого сырья и добавлять в продукты, в соусы, которые тоже стоят здесь, добавлять в эти соусы, добавлять просто небольшое количество. Мы стараемся использовать те же самые аппараты и технологическое оборудование, которое сейчас используется. Просто те производители, которых вы знаете на рынке, они, как правило, используют соусы с добавлением консервантов для того, чтобы не стерилизовать эту продукцию.
С одной стороны, это плохо, потому что есть консерванты. С другой стороны, нет тепловой обработки, и это хорошо. Но мы все-таки сторонники того, чтобы использовать стерилизацию, потому что специи сами по себе достаточно загрязненное микробиологическое сырье. Наши же способы, вот, которые мы будем предлагать, измельчения, размеры частиц сопоставимы с размерами микроорганизмов. И значит, при таком, такой обработке мы будем обеспечивать более чистое сырье при изготовлении. Поэтому сейчас направленные, направление наших исследований сводится к тому, как наиболее эффективно раздробить это сырье, как наиболее эффективно обработать сначала его, чтобы получить не скомковавшийся продукт. Нанотехнология тем и хороша, что при ее использовании у частиц получается большая поверхность при меньшем размере каждой частицы. И, соответственно, специи более равномерно распределяются в объеме продукта и проявляют свои свойства более активно.
Технологія, запропонована одеськими вченими, дозволить відмовитися, наприклад, від синтетичних ароматизаторів, якими можуть зловживати виробники кетчупів у прагненні заощадити. Якщо можна використовувати натуральні продукти в мізерній кількості і при цьому покращити смак соусу, навіщо залучати тоді більші обсяги хімічних сполук, які і коштуватимуть дорожче? Між іншим, у середньовічній Франції за підробку спеції накладали штраф у еквіваленті майже шістдесят кілограмів срібла, а в разі повторного злочину застосовувалася конфіскація майна і арешт. А в Німеччині взагалі або фальсифікатора спалювали, або живцем закопували у землю разом з підробленим товаром. Суворі часи. У нас синтетичні аналоги природних речовин в певних дозах дозволені, але споживач все одно їх не дуже вітає, а лікарі і дієтологи взагалі через присутність різних некорисних добавок забороняють занадто захоплюватися подібною їжею. Тоді як наноспеції робитимуть нанокетчуп прийнятним навіть для тих, кому медики не рекомендують вживати активно спеції через стан здоров'я.
Мы позиционируем свои, свой продукт как альтернативу современным экстрактам и ароматизаторам. Потому что в отличие от экстракта, где переходит из экстрагированного вещества, ну не все, что можно вытянуть, чисто из-за физики.
То тонко измельченные специи приносят в продукт абсолютно все, что они в себе содержат.
Перспективи, які відкриває розробка одеських вчених, співвідношення якості, смаку і ціни готового продукту, зацікавила європейських спеціалістів. Торгово-промислова палата та харчові інститути Франції в двотисячному році започаткували європейський конкурс студентських харчових інновацій «Екотрофелія» із обов'язковою дегустацією продукту. З того часу конкурс здобув авторитет на світовому рівні. У дві тисячі тринадцятому році його всеукраїнський етап проходив на базі Одеської національної академії харчових технологій.
Победители этих конкурсов участвуют в раз в год участвуют в Германии на представитель, на представлении в Германии на выставке пищевых продуктов. Вот соус, который разработали, в том числе и Влад, автор, ну, команда Украины, была представлена нашей академией, разработали соус томачо, который занял по одним данным первое место, по другим данным второе место, но во всяком случае хорошее призовое место. Он понравился по вкусу, просто мы не смогли представить его в Германии, хотя э, французы, которые являются, французы и испанцы, которые являются основными представителями вот этой фирмы «Экотрофелия», они оценили этот соус и сказали, что если вы сумеете наладить его промышленное производство, то мы готовы представлять его на международном уровне. Ну, так как это было только начало этой работы, мы решили подождать, сделать несколько соусов и, может быть, в следующем году представим, вот в пятнадцатом году представим его на уже международные такие э, испытания, что ли, к большому количеству потребителей. Потому что вкус этого соуса с, э, с небольшим, вкус и цена этого соуса с небольшим количеством специй различных позволил э, выделить, выделить его.
Аспірант академії Володимир Єфремов у своїй дисертаційній роботі продовжує досліджувати тему, розпочату ще на рівні роботи магістерської. Рішення, які дозволятимуть використовувати нанотехнології у виробництві соусів, цікавлять фахівців. А нам стало цікаво, як сам молодий вчений оцінює такі позитивні перспективи для свого відкриття і що далі планує робити. Визнаємо банальне питання.
На самом деле вопрос очень интересный и довольно сложный. В первую очередь хотел бы закончить наше научное исследование и получить практические результаты. А уже о применении мы пока еще не думали. В любом случае, то, что специи добавляется немного, при этом раскрывается максимальный их потенциал, как вкуса, так и запаха, открывает широкие возможности для создания разных новых вкусов и ароматов. Сейчас есть тенденция в мире, что потребитель хочет чего-нибудь такого новенького, чего он еще раньше не пробовал. И только в одних США было произведено в две тысячи двенадцатом году за год более четырёхсот новых вкусов. Следовательно, используя этот подход, можно делать абсолютно разные вкусы, запахи. Да нет, применять не только в соусах, в пищеконцентратной промышленности. Абсолютно везде.
Інтрига зберігається. Сім нот у музиці поєднуються в безліч різноманітних мелодій, а десятки спецій і поготів можуть народити у своїх нескінченних варіаціях невідомі нам досі смаки. Як сім основних кольорів розгортають безмежну палітру і дивують нас їх сполученням у живопису. Ми говорили сьогодні про спеції. За допомогою ще однієї молодої талановитої людини наостанок спробуємо побачити, як змогли поєднатися колір, форма, структура спецій не у мистецтві кулінарії, а де? Дивіться і дивуйтеся! Молода американська фотохудожниця Келлі Макколам ще у коледжі готувала власний проєкт, який вирішила назвати по-філософськи «Спеції життя». Тоді і спало їй на думку, що поняття спеції можна використовувати не лише у переносному сенсі, а й спробувати спеціями буквально висловити те, що відчуваєш у цьому світові. Спеції такі різні. І ось вже народжуються дивної структури пейзажі, які до того ще й мають кожний свій особливий аромат. Надихаючись роботами великого Ван Гога, Келлі стала робити своєрідні спецієфічні картини. Ось репліка на всесвітньо відому зоряну ніч. Куркума, гвоздика, кориця, мілка кухонна сіль, харчовий фарбник та кілька кукурудзяних пластівців. І пряне нічне небо, осіяне зорями, перед нами. На створення однієї картини в середньому Келлі потрібно три-п'ять днів, в залежності від складності пейзажу, його деталізації та замисленої передачі кольорів. Втім, живуть оригінали картин недовго. Художниця Келлі Макколам малює за допомогою зубочисток, паличок, пальців та, звісно, спецій і солі.
А фотограф Келлі Макколем вміло виставляє світло навколо і над картиною та фотографує. Далі ніякої цифрової обробки знімку. Фото відправляється у раму, а оригінал змітається геть додолу, щоб поступитися місцем наступному. Отож, немає значення, чи ти робиш кетчуп на заводі, чи досліджуєш технології в лабораторії, або малюєш незвичні картини. Все, що твориться у цьому світі з любов'ю, здатне навіть речі у нанорозмірі перетворювати на щось вселенське.